Цього тижня в Люксембурзі запускають спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України. Це буде перший міжнародний орган, покликаний судити вище керівництво Р Ф за розв'язану війну в Україні. Про запуск трибуналу оголосив глава Ем Зе Ес Люксембургу Ксав'є Бетель. Офіційні документи вручать тринадцятого-чотирнадцятого травня на засіданні Комітету міністрів Ради Європи. США участі не братимуть, бо вони не є членами організації. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд уже видав шість ордерів на арешт російських посадовців, але судити їх повністю він не може. Росія не підписала Римський статут. Саме тому і потрібен спецтрибунал. Які рішення планують ухвалити найближчим часом для фіналізації створення трибуналу і яких рішень чекає українська сторона? Розпитаю Євгенію Кравчук, народну депутатку, заступницю голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, членкиню постійної делегації у ПАРЄ. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку. Е, ну, я вже готова просто відповідати, зрозуміючи ваші питання.
Пані Євгенія, так, будь ласка. Будь ласка.
Е, ну, спочатку поясню, для чого взагалі потрібен трибунал. Е, Міжнародний кримінальний суд, який ви показували на кадрах, який розташований в Гаазі, взагалі не може судити нікого за злочин агресії. Оцю пробілину в міжнародному праві і покликаний в створення міжнародного трибуналу за злочин агресії проти України. Фактично, це третій в історії такий трибунал після Нюрнберзького і Токійського. Обидва ці трибунали, власне, були створені ем, після Другої світової війни, щоб засудити ем, воєнних злочинців топ-рівня. Ем, Які рішення ми очікуємо? Ну, ми всі бачили дев'ятого травня зустріч ем, міністрів закордонних справ у Львові. До речі, Львів дуже символічно, бо зі Львова походить такий відомий правник Рафаель Лемкін, який, наприклад, визначив поняття геноциду. Тому міжнародне право знову народжується, перероджується, отримує нове дихання у Львові, в Україні. І ця політична підтримка фактично дає можливість на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі, очевидно, це вже сама процедура підписання там чи схвалення відбудеться завтра. Там буде присутній Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ. І після цього, після цього схвалення в Люксембурзі Україна і Рада Європи підпише двосторонню угоду. А також буде фактично так, ми схвалюємо цей статут на Комітеті міністрів Міжнародного трибуналу. І далі, звичайно, що має відбутися саме підписання, схвалення Кабінету міністрів, ратифікація в парламенті і внутрішні процедури в, в Раді Європи. Що важливо, вироки цього трибуналу, вони не будуть іменем України, а це саме міжнародне правосуддя, і вироки будуть мати міжнародну силу. За що судитимуть і кого судитимуть, так, і, і, і кого розслідуватимуть. Це політичне і військове керівництво Російської Федерації, які вчинили злочин агресії. Тобто одна держава вирішила ем, напасти на іншу державу. Що цікаво, так як прописано, що це злочин агресії проти України, то цілком вірогідно, що притягнути зрештою можуть і до відповідальності Лукашенка, бо Білорусь е, надала свою територію для вторгнення, повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, а також свою інфраструктуру, аеродроми, з яких злітали російські літаки, потім бомбили Україну.
Пані Євгенія, ці всі процедури після завтрашнього підписання скільки часу можуть зайняти?
Ну, я думаю, що всі якраз підготовчі процедури мають відбутися в цьому році, і цілком вірогідно, що в дві тисячі двадцять шостому році, ми сподіваємося, трибунал уже запрацює. Ну, принаймні, вже почнеться відбір суддів, відбір тих, хто буде готувати звинувачення, потім розглядати, так, це прокурори і судді. Місце вже визначене, це Гаага, теж дуже символічно. Скільки, кому, якій кількості злочинців може бути висунуті обвинувачення, ну, десь ми так розраховуємо не менше двадцяти до двадцяти. Наприклад, в Нюрнберзі судили шістнадцятьох. Що важливо, статут цього трибуналу дозволятиме судити in absentia, тобто за відсутності на лаві підсудних. І це на відміну від Міжнародного кримінального суду, який фактично зупиняє всі процеси, якщо обвинувачений не може прибути або його не можуть доставити фізично там, в залу суду для судового процесу.
Пані Євгенія, ви згадали Лукашенка, Путін, Кім Чен Ин. Ці люди мають певний посадовий імунітет. Як бути з цим?
Це називається в, в статуті трибуналу, фактично треба зважати на функціональний імунітет. Що важливо, це не абсолютна якась індульгенція, щоб взагалі не розслідувати, так, не, не, не робити жодних процесів проти топ-чиновників. В усіх там, та, в міжнародному праві, в усіх країнах є три людини, трійка, так звана, це президент, прем'єр-міністр і е, міністр закордонних справ, які користуються оцим функціональним державним імунітетом. Трибунал абсолютно точно має і повинен розпочати розслідування по усім керівникам держав. Ну тут з Кім Чен Іном, мабуть, буде найскладніше, бо Війська Північної Кореї брали участь в, в війні на території Курщини, і зрозуміло, що це була оборонна операція України, але це, ну, трошки складніший процес. Фактично, Генеральний прокурор України має подати до трибуналу таку певну так заявку на кого розслідувати. Я впевнена, що по, і по Путіну, і по Лукашенку такі процедури почнуться, і буде розслідування. І буде залежати, от вже коли дойде до фактично висунення, як то кажуть, підозри, так, обвинувачення, щоб далі вже суд визначав міру покарання, винна людина чи не винна, ну, зрозуміло, що в цьому випадку однозначно винна, то буде залежати, чи оці трійки матимуть функціональний імунітет на час висунення цієї, оцього обвинувачення, цієї підозри. Але всі судові процеси, саме, сама підготовка обвинувачення, вона точно буде, і ми наполягаємо, Україна наполягає, щоб це був публічний процес, щоб всі чули, весь світ чув, як ем, готувався е, злочин агресії, як він впроваджувався.
Пані Євгенія, маємо ще хвилину часу. А розкажіть, як відбуватиметься відбір суддів, прокурорів, секретаріату трибуналу, чи залучатимуть українських фахівців?
Тут залежить, хто підпише розширену угоду з Радою Європи. Фактично теж мають ці країни ратифікацію пройти, але очевидно, що цих країн буде багато, бо в підготовчій роботі і в цьому політичному схваленні брали участь сорок країн, майже сорок країн, і не тільки членів Ради Європи, бо приєдналась, наприклад, Канада, Японія, які не є членами Ради Європи. Тому саме серед представників цих країн і будуть відбиратися прокурори, і будуть відбиратися судді. Там, ну, це не, не, не такий величезна махіна, як Міжнародний кримінальний суд, бо цих обвинувачувальних буде менше, і зрозуміло дуже злочин, за який судитимуть. Україна, звичайно, може брати участь в цьому відборі, але очевидно, що навіть нам важливо, як країні, ми маємо бути зацікавлені, щоб судді були якраз з інших країн і прокурор був з інших країн.
Аби міжнародний, від міжнародного, так.
Ми Так, бо це має бути правосуддя не іменем України, а міжнародне.
Угу. Пані Євгенія, на жаль, час добігає кінця. Я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову.
Дякую.
Це була Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, членкиня постійної делегації у ПАРЄ. Дякую.